Чи якась інша партія, вшановує партія «Свобода», в тому числі, вона має право, як не заборонена, прийти зі своїми прапорами, чи ні?
Відео, знімайте відео. Відео своє знімайте, виключайте.
Ви розумієте, я...
Ні, ви розумієте це чи ні?
Да, я розумію.
Розумієте, так? Якщо я прийду комуністичної партії, так я і не вшановую цього чоловіка, якого ми зараз говоримо, так? Ну, звичайно, я сказав, чекайте, ви комуністичної партії, так? То чому ви так себе поводите?
Яка різниця, яка партія?
Ви пам'ятаєте?
Ми повинні бути чи комуністи, чи регіони, чи Свобода.
То чому ви, при... то чому ви прицепилися до цього прапора?
Ми ні до чого не причепились, ми проводимо захід, нащо нам ті прапори?
Ви... Да.
Так, давайте заходимо в зал і все.
Я, доз...
Заход...
я спілкувалася з директором.
Зараз зал? Наступний сценарій зараз.
Я, я хочу сказати пану директору, що можна запишіть.
Заходимо в зал. Чи він закрив вже все?
Якщо була шановна держава, якого ви знаєте, сказав, що полуство розтвореної в крові, неистребимо, як сама природа, російською мовою це розказує, да? То ми повинні це зрозуміти, що це не про вас. Правильно? Це не про вас. Ви нормальна людина.
Так чи ні?
І що ви хочете мені сказати це?
Підтвердіть, підтвердіть на відеокамеру. А ви скажете, підтвердіть, на які підстави ви нам не дозволяєте проводити зал?
Тому що партія «Свободи» не давала мені запиту на організацію цього запиту.
Так. Зрозуміло, ви маєте упереджене ставлення до свободи. Я зрозумів це. Дякую за інформацію.
Так? Скажіть, це так чи ні? Ні. То чому це забороняє?
Я зрозумів. Я зрозумів.
Я маю е, зауваження до тих, хто
Що ви маєте?
Значить, сьогодні, сьогодні, п'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року у місті Літині директор кінотеатру свідомо, свідомо не дозволяє проводити громадськості Літинщини просвітницький захід в пам'ять Омеляна Грабця.
організовує це. Що ви хочете? Не дозволяти.
Це,
Який не дозволений адміністрацією ніким і не согласований з дирекцією кінотеатру.
цей захід було офіційно, офіційно про цей захід було повідомлено, надіслано відповідну заяву, але директор свідомо не дозволяє громадськості Літинщини, зокрема молодіжним громадським організаціям, політичним силам, зокрема Народному руху України, Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», і перед нами офіційно закриває двері кінотеатру.
Все.
Прошу цю інформацію Міністерство внутрішніх справ взяти до відома і вжити відповідних заходів до директора кінотеатру.
Що за проблема?